Да. Добрий день, шановні депутати, запрошені. Вітаю всіх з початком роботи 28-ї позачергової сесії Костянтинівської сільської ради. Сьогодні на пленарне засідання ми запросили 22 депутата. 13 нас присутні в залі, що дає нам право розпочати наше пленарне засідання. Шановні депутати, 28-та позачергова сесія 5-го скликання Костянтинівської сільської ради вважається відкритою. Дякую, прошу сідати. Так, шановні депутати, да, я хотів би запропонувати вшанувати хвилиною мовчання всіх наших загиблих воїнів.
Дякую, прошу сідати. Шановні депутати, для ведення протоколу і інших робочих питань нам необхідно обрати секретаря нашого засідання. Я пропоную обрати секретаря нашого засідання депутата сільської ради, секретаря сільської ради Панченко Тетяну Володимирівну. Якщо заперечень не буде, прошу голосувати. Хто за те, щоб обрати секретарем Панченко Тетяну Володимирівну, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую, прийнято. Ну і для підрахунку голосів відкритим поіменним голосуванням нам необхідно обрати також лічильну комісію. По кількісному складу я пропоную у кількості трьох депутатів. Заперечень не буде? Ні? Тепер особисто, так. Так, у нас є список там. Я пропоную обрати депутата Бамбула Івана Володимировича, Джуломану Любов Леонідовну і Гафійчук Артема Олексійовича. Хто за те, щоб обрати запропонованих депутатів у лічильну комісію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти, утримався? Дякую. Будь ласка, секретар і лічильна комісія, займіть свої робочі місця.
На бюджет. 54.
Так, шановні депутати, вам на руки роздана пропозиція щодо порядку денного і регламенту роботи. Я пропоную регламент і порядок денний прийняти в цілому, тому прошу голосувати. Хто за таку пропозицію, хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Переходимо до обговорення порядку денного. На першому питанні порядку денного у нас питання про передачу іншої субвенції місцевим бюджетам. Слово надається Мічко Інні Валеріївні. Будь ласка, Інна Валеріївна.
Відповідно до звернення відділу освіти та Центру надання соціальних Центр первинної медико-санітарної допомоги передбачено субвенцію Новоодеської міської громаді на відшкодування аптечним закладам вартості лікарств Засобів пільгових категорій населення згідно рецептів лікарів та відшкодування послуг з проведення комплексної психолого-педагогічної оцінки розвитку особи комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр». Загальна сума передачі субвенцій 61 тисяча 459 гривень, з них 50 тисяч – це пільгові рецепти відшкодування і 11 тисяч 459 гривень на відшкодування послуг комплексної оцінки. Уповноважити сільського голову на укладення договорів з Новоодеською міською громадою про передачу бюджетних коштів у вигляді міжбюджетного трансферту.
Добре, дякую. Шановні депутати, в кого будуть якісь запитання до виступаючих?
Мені вже ж писали виступи.
Хто бажає виступити? Шановні депутати, до вашої уваги пропонується проект рішення про передачу іншої субвенції з місцевого бюджету Костянтинівської сільської ради територіальної громади до бюджету Новоодеської міської територіальної громади. Ну і далі по тексту у вас він є на руках. Тому є пропозиція прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Будь ласка, лічильна комісія.
Бамбула Іван Володимирович. За. Так. Драйчик. За. Олександр Олександрович. Богословець Володимир Іванович. Я не знаю.
Це я пишу.
Да.
Ти просто давай ще спочатку відмітимо, хто у нас Бурлаченко відсутня, так пишемо.
Джоламанова Любов. Да.
Відсутня. Зараз перший жовтий.
Комнатний відсутній.
Комната є.
Комнатний відсутній.
Дрожати.
Кубриш відсутній.
Щас, щас, щас.
Щербина.
Кубриш.
Солиця, Юхненко, Гафійчук, Кубриш відсутній.
Трофименко, Кучер і Онищенко Олег.
Щербина.
Відсутній. Зараз ми всіх є. Панченко є, Щербина відсутній. Щербина відсутній.
Так, 17.
Відсутній.
Вербіцька є, Пушкаревський, Селецька відсутня. Онищенко, Онищенко, Трофименко, Кучер. Кучер відсутній.
Відсутній.
Онищенко відсутній.
Олег відсутній.
Це ж себе Да, щас.
Так, відмітили, так? Так.
9 чоловік.
Так,
Будь ласка, переходимо до голосування.
Джуламанова Любов Леонідівна.
за.
Солиця Ольга Васильівна.
Підтримую.
Юхненко Валерій Захарович.
За.
Гафійчук Артем Олексійович. Скиба Роман Олександрович. Панченко Тетяна Володимирівна.
За.
Вербіцька Тетяна Миколаївна. Пушкаревський Сергій Володимирович.
За.
Лунішева Любов Васильівна.
За.
Онищенко Алла Анатоліївна. Паєнко Антон Миколайович.
Так.
14 за.
Ще раз, будь ласка.
14.
14 за. Да, дякую, рішення прийнято. Так, наступне питання порядку денного про затвердження бюджетного регламенту Костянтинівської сільської ради.
14 всього у нас, да?
Будь ласка, Інна Валеріївна.
Бюджетний регламент Костянтинівської сільської ради затверджується з метою упорядкування процесів планування, формування, використання фінансових ресурсів і виконання основних завдань, функцій всіх головних розпорядників нашої громади, ну і також фінансового органу.
Угу.
Має додатки. Перший – це бюджетний регламент, і другий – бюджетний календар, як виконується ця процедура. Мета цього регламенту є впорядкування процедури на кожній стадії бюджетного процесу для забезпечення виконання завдань і функцій, що здійснюються всією сільською радою, її виконавчими органами та структурними підрозділами протягом бюджетного періоду. Бюджетний регламент складається з розділів: складання та схвалення виконавчим комітетом прогнозу бюджету, його розгляд, складання проекту бюджету, підготовка рішення про бюджет на сесію, затвердження рішення про бюджет громади, управління виконанням бюджету, затвердження розпису бюджету, координація роботи органами, ну, всі механізми і процеси, які ми проходимо весь рік, все це прописано тут більш детально, терміни вказані для роботи. Цим документом будуть користуватися всі головні розпорядники, відділ соцзахисту, освіти, фінансовий орган. Ну, це виконавчий.
Добре, дякую. Будь ласка, запитання у кого буде? Хто бажає виступити? До вашої уваги пропонується проект рішення про затвердження бюджетного регламенту Костянтинівської сільської ради. Ну і далі по тексту він у вас є на руках. Є пропозиція прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Будь ласка, лічильна комісія.
Бамбула утримався.
Утримався?
Драйчик Олександр Францович.
За.
Богословець Володимир Іванович.
За.
Джуламанова Любов Леонідовна.
За.
Сулиця Ольга Васильівна. Юхненко Валерій Захарович.
Утримався.
Гафіщук Артем Олексійович.
Утримався.
Скиба Роман Олександрович.
Утримався.
Панченко Тетяна Володимирівна.
За.
Вербіцька Тетяна Миколаївна.
Утрималась.
Пушкаревський Сергій Володимирович.
Утримався.
Гунішева Любов Васильівна.
За.
Онищенко Алла Анатоліївна.
Утрималась.
Паєнко Антон Миколайович.
Так.
Сім. Сім за.
Сім за.
Сім за. Рішення не прийнято. Так, наступне питання порядку денного про внесення змін до бюджету сільської ради на 24 рік. Будь ласка, Інна Олегівна.
Угу.
В проекті рішення вказано, зміни вносяться в дохідні джерела сільського бюджету, збільшити дохідну частину по кодам бюджетної класифікації, а також за рахунок збільшення дохідної частини перевиконання нашої 368 тисяч 188 гривень та прийняття субвенцій з державного бюджету та обласного. Субвенції з державного бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів — це з державного бюджету 105 тисяч 700. Субвенція «Нова українська школа» також з державного бюджету 412 тисяч 528 гривень, інші субвенції з місцевого бюджету 28 тисяч. Та субвенція з обласного бюджету за рахунок залишку освітньої 111 тисяч 158 гривень. Всі ці субвенції були прийняті в вересні-жовтні місяці розпорядженням сільського голови, відповідно до чого вони також цим рішенням затверджуються. І по головних розпорядникам три субвенції по відділу освіти прийнято, а по одної це розпорядник відділ соціального захисту. Також збільшується видаткова частина відповідно по відділу освіти, відділу соціального захисту, фінансовому відділу на суму субвенції, що передається першим рішенням 50 тисяч на пільгові рецепти. Також передбачено в цьому рішенні виділення співфінансування, що є головною умовою використання відповідно до порядку субвенції «Нова українська школа».